Rhombus Recruiting, connecting people.
Доброго дня, шановні партнери, колеги та клієнти. Ми раді вітати вас від імені міжнародної рекрутингової компанії Rhombus Recruiting. Наша компанія спеціалізується на підборі, легалізації та супроводі іноземних працівників для українських підприємств. Ми допомагаємо бізнесу в Україні долати кадровий дефіцит, залучаючи надійних і кваліфікованих працівників з Індії, Бангладеш, Пакистану та інших країн Азії. Rhombus Recruiting – це більше, ніж рекрутинг. Це партнерство, засноване на довірі, законності та професіоналізмі. Ми надаємо повний цикл послуг від вибору кандидатів за кордоном до їх офіційного працевлаштування в Україні під ключ. Наша місія – забезпечити український ринок праці кваліфікованими іноземними працівниками, створюючи прозору, безпечну та ефективну систему міжнародного працевлаштування. Ми прагнемо допомагати бізнесу розвиватися, а людям отримувати гідну роботу і стабільний дохід. Rhombus Recruiting – це кадровий міст між Україною та Азією. Ми об'єднуємо інтереси роботодавців та працівників, формулюючи нову культуру міжнародної трудової міграції, де повага, законність і гідні умови праці є нормою. Дякуємо, що ви з нами. Разом ми створюємо нові можливості, зміцнюємо економіку і розвиваємо майбутнє України. Rhombus Recruiting – надійний кадровий партнер.
Rhombus Recruiting, connecting people.